День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Мальмо від українського виробника торговельної марки Мамомеблі. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри сорок сантиметрів. У глибину диван займає один метр. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На бильцях дивану немає декоративних елементів. Бильце виконано в основній тканині. В бильці є короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти знизу, вибачаюсь, з поміччю хлястику видвигаємо посадочне місце уперед. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пінополіуретан та синтепон. Диван жорсткий. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, а також будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!